Так, всім привіт. <clears throat> Продовжуємо далі. Дуже важливо, щоб в людини працювали всі центри задіяні, ті, що видимі і невидимі. Як каже християнство, дух, душа і тіло. Зараз ми з вами подивимося. Доктор Дженсен. Фотографія. Проблеми в жінок. Бачите, то ще нормально, коли людина переїдає, жінки малих закармлюють так, що животики ростуть, випадають. Бачите, потім жінок стають проблеми. Провисає поперечна кишка, давить на органи, плюс в них там проблеми стають, може бути навіть випадання кишок. Дуже потім тяжко бути мамою. Дуже важливо, щоб та система в нормі працювала і не була перегружена. Тут бачимо різні малюнки, ситуації, рентгенівські знімки. Бачите, наскільки калові маси, коли людина за собою не дивиться, їсть все попало. Бачите, як то все забито. Тут ще може бути, але вже бачите, починається, тут вже йдуть спазми, тут вже взагалі, то починаються в нас запори, тобто неправильне голодання, так? Переїдання, замало їжі, не в назначені години, бачите, до чого приводить. Назад воно може піти і вернутися в тонкий кишечник, ті всі бактерії та мікрофлора, що тут живе в основному, під правим, де печінка. Ось. Так само сигмовідна кишка, бачите, як вони тут перекручені, роздуто то все, провісання. Потім ті животики великі випадають, дивишся на море, там плавають чоловіки, жінки. От такі в них животики. Такі проблеми. У чоловіків тут теж будуть.